Медіа повідомляють, що в межах дискусій щодо припинення війни між Росією та Україною в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа обговорюють скасування санкцій щодо російського газопроводу «Північний потік-два» та інших енергетичних проєктів. Писали про те, що посланник президента США з особливих доручень Річард Гренелл бере участь у цьому процесі і неодноразово приїжджав до Швейцарії для обговорення відповідної угоди. Чого очікувати все ж таки від американців по цьому напрямку і від Німеччини, і європейців, власне, по «Північному потоку-два» і по перспективах зняття санкцій?
Я думаю, що європейці якраз будуть дуже обережними з цього питання, бо вони розуміють прекрасно, що за цим може бути. І європейці вже один раз опіклися на концепцію, яка здавалася абсолютно логічною, що треба утримати Росію від війни шляхом економічного співробітництва з нею. До речі, прекрасним символом цієї політики був Північний потік. І ви пам'ятаєте, що я неодноразово говорив, і в наших з вами ефірах говорив, що як тільки буде закінчено будівництво Північного потоку два, буде, розпочнеться велика війна в Європі через кілька тижнів. І, на превеликий жаль, ми не помилилися в цій оцінці. Чому? Тому що якраз тоді Путін вирішив, що тепер він зможе постачати газ Європі в обхід України, і жодні воєнні дії на території України не будуть заважати цим поставкам, і Європа більше не буде зацікавлена в Україні як в транзитній території. Тому її взагалі не буде цікавлена.
Боже, Віталію, ви уявляєте собі, як він бісився, коли спецслужби невідомо якої країни підірвали цей газогін і, власне, фактично знищили його е, і, і всі плани Путіна були зруйновані?
Так там же не тільки це було, Марія. Було те, що цей саме Північний потік два не був сертифікований. Він не дочекався навіть сертифікації Північного потоку. Так він був впевнений в успіху свого бліцкригу. Але вся політика федеральної канцлерки Ангели Меркель була пов'язана з тим, що вона тримає його за руки всіми цими економічними проектами і не дозволяє йому воювати. І я впевнений, що коли Ангела Меркель в останній свій візит поїхала до Вашингтону, до Джозефа Байдена, просити його, щоб він не заважав американськими санкціями, до речі, встановленими Дональдом Трампом, закінчити будівництво з Північного потоку два. Я впевнений, що вона йому пояснила, що якщо ви нам не дозволите, він може розпочати війну з Україною. А так ми його утримуємо від цієї війни. Але ж це виявилося помилкою, недооцінкою путінської готовності. Хоча Меркель десятиріччями його стримувала і була впевнена, що це абсолютно правильний підхід. Але вона б могла подумати про свій діалог з Путіним, коли вони говорили про прийняття України до НАТО, І вона сказала, що поки вона канцлерка України не буде в НАТО, і він зітхнув і сказав, ну ти ж не весь час будеш канцлеркою. Тобто відразу було відомо, де ці, я б сказав, часові рамки, коли його можна утримувати від великої війни з Україною. Газ і Меркель, ну умовно кажучи. Так що тепер, коли європейці це знають точно, вони навряд чи підуть на відмову від санкцій проти Росії та її об'єктів на території Європи без чітких гарантій навіть власної безпеки, не тільки української.
На щастя, не всі говорять про зняття санкцій, а дехто навіть їх впроваджує. двадцять четвертого квітня, нагадаємо, вранці Велика Британія оголосила про новий пакет із ста п'ятдесяти санкцій проти Росії. Це тиск саме проти технологій, проти, власне, ай ті, розвитку ай ті-сфери, яка активно якби застосовується під час виробництва смертоносної зброї проти України. Тим часом зростаюча загроза з боку Росії для всієї Європи особливо гостро відчувається в Східній Європі, в країнах Балтії, в Польщі. І міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на тлі зриву переговорів у Лондоні представив стратегію Міністерства закордонних справ щодо закордонної політики країни на найближчий рік. Давайте подивимося сюжет наших журналістів, які були в Сеймі, слухали цю промову, спілкувалися з лідерами в кулуарах і розпитували міністра, і послухаємо, про що ж, власне, йшлося.
Це дев'ята в його кар'єрі доповідь про пріоритети міжнародної політики Польщі і найважча, бо міжнародна ситуація найскладніша за останні десятиріччя. З цього почав свій виступ у Сеймі Радослав Сікорський. Міністр закордонних справ наголосив, що у польських домах є неспокій щодо російської агресії, ймовірної кризи у відносинах США та спроможності Європи швидко зміцнити свої збройні потужності. Відповідаючи на ці питання, головний дипломат Польщі зазначив, що ситуація на фронті є неоднозначною і що Європа продовжуватиме підтримувати Україну.
Ми знаємо, що Україна героїчно обороняється, отже немає причин для капітуляції, а Європа надалі декларує фінансову і військову підтримку. Ставка цієї війни, щоб Україна сама визначала, на які компроміси вона може погодитися і які іноземні війська хоче мати на своїй території.
Міністр Сікорський наголосив на необхідності продовження санкцій проти Росії та використання заморожених російських активів на користь України. На думку міністра, Польща зараз є сильнішою завдяки НАТО і Є С.
Мета, яку Польща реалізує у зовнішній політиці, це, по-перше, зміцнення обороноздатності передусім європейських країн, по-друге, утримання трансатлантичної єдності і співпраці, в тому числі близької співпраці зі США, по-третє, оборона глобального порядку на основі поваги до статуту ООН. І четверте, конструктивна участь Польщі у співпраці з країнами так званого глобального півдня.
Також міністр нагадав, що Польща добре дбає про свою безпеку, витрачаючи на озброєння п'ять відсотків В В П, є лідером серед країн НАТО. Польща буде і надалі використовувати європейську підтримку для реалізації оборонних проєктів, таких як «Східний щит».
Jako zjednoczona Europa.
Як об'єднана Європа і Північно-Атлантичний Союз маємо зробити висновки з теперішньої війни щодо мілітарних закупівель, оборонної доктрини та військових навчань. Дипломатія – це перша лінія оборони Польщі, але вона має бути підкріплена силою.
Також головний дипломат розкритикував попередників, зокрема за візову аферу та надто товариські стосунки з Угорщиною. Закінчив свою доповідь Сікорський політичним гаслом одного з кандидатів у президенти, за що його гостро розкритикував чинний президент Польщі Анджей Дуда. Також йому не вистачило фактажу щодо польсько-американської співпраці.
Chyba nie ma dla nikogo.
Напевно, ні в кого немає сумнівів, що США є найпотужнішою мілітарною наддержавою у світі. На жаль, про співпрацю з США у виступі пана міністра не було майже нічого.
Розкритикували міністра Сікорського й опозиційні депутати. Мовляв, за останні роки Польща з ініціатора перетворилася на коментатора і спостерігача.
Polska w ostatnim
Польща останніми роками під керівництвом міністра Сікорського дещо втратила ініціативу щодо російської війни в Україні. В попередні роки Польща була ініціатором багатьох кроків, фактично змушуючи європейські країни брати участь у військовій допомозі для України. За останні півтора року важко мені згадати хоча б якусь ініціативу, до якої б долучилися такі країни, як Німеччина, Франція чи Велика Британія.
Натомість соратники міністра закордонних справ високо оцінили пріоритети зовнішньої політики Польщі на двадцять п'ятий рік, озвучені Сікорським.
To było dobre wystąpienie.
Це був добрий виступ, який охопив всі найважливіші напрямки зовнішньої політики Польщі: зміцнення НАТО, зміцнення Є С, зміцнення оборонного потенціалу Польщі, підтримка України. Це всі ті речі, під якими, я думаю, мав би підписатися кожен парламентарій.
Наталка Волосацька, Войцех Козловський, Слава ТІВІ.
Віталію, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський говорить про те, що росіянам ніколи не вдасться повернутися до Варшави та інших європейських столиць. Але чи дійсно у Європи є запобіжники від російської агресії і достатня кількість сил стримування?
Ну, це хороше питання, тому що якщо ми говоримо про те, що Сполучені Штати не будуть готові захищати Європу, ну і тут звертаємося до слів президента Анджея Дуди, який говорить, що недостатньо розмов про співпрацю з Америкою, але питання в тому, чи зацікавлена сама Америка тепер співпраці з Європою. Польща – частина Європи. І навіть якщо там у Анджея Дуди, у Ярослава Качинського, у Джорджі Мелоні, у Віктора Орбана, можу далі перераховувати політиків, є зацікавленість у співпраці не просто із Сполученими Штатами, а Сполученими Штатами на чолі з Дональдом Трампом, то завжди треба запитати себе, чи є у таких Сполучених Штатів, які очолює Дональд Трамп, зацікавленість в співпраці з будь-якою Європою. З Європою, де є Дуда, чи з Європою, чи де є Туск, з Європою, де є Орбан, чи з Європою, чи є Санчо, з Європою, де є Макрон, чи з Європою, де є Мелоні. Ну, от це величезна проблема, до речі, до речі, проблема для всіх політиків такого правого табору, які завжди орієнтувалися на Сполучені Штати, які нарешті дочекалися сповнення своїх мрій що на чолі Сполучених Штатів стоїть їхній однодумець, а їхньому однодумцю абсолютно начхати на Європу. От така от, я б сказав, знаєте, насмішка долі. Ну, але ми з цією насмішкою живемо. І тут два питання. Перше, чи вдасться нам, європейцям, утримати Сполучені Штати Америки як країну, що буде продовжувати вважатися вагомим чинником європейської безпеки, вважатися не тільки нами, але й росіянами і китайцями. Або якщо нам не вдається утримати Америку, і про це знають росіяни і китайці, то якою буде наступна модель безпеки для Європи? Це ж те, що говорить Піт Хегсет, міністр оборони Сполучених Штатів. Європейці мають відповідати самі за себе. Значить, потрібно думати про розвиток ядерного потенціалу Франції, Великої Британії без реальної участі Сполучених Штатів. Потрібно думати не про американські бази у Польщі, якщо вони не мають ніякого значення і будуть скорочуватися, а про французькі і британські. Потрібно думати про ядерний потенціал на територіях країн Центральної Європи. Потрібно збільшувати військові бюджети навіть за рахунок там соціальних якихось пільг. Потрібно просто зрозуміти дійсно, що в умовах, якщо Сполучені Штати відмовляються від логічної моделі безпеки європейського континенту, доведеться заміняти цю модель участі Америки моделлю спільної, спільної солідарності. І, звичайно, більшу частину цих обов'язків мають на себе прийняти ті країни, які знаходяться ближче до Москви. Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, країни Балтії, Румунія, Болгарія, Німеччина, Франція, Велика Британія. Ясно, що у Іспанії і у Португалії, скажімо, чи у Бельгії і Нідерландів, зацікавленості тут менше природним чином. Ну так це теж треба розуміти, і на це треба зважати. Значить, потрібно думати про таку модель безпеки Великої Європи, яка була б над НАТО і над Європейським Союзом. А, і дуже важливо, щоб це була модель не в рамках НАТО, тому що тоді в цю модель можна включити Україну, можна включити можливості української армії в цій ситуації. Можна е, говорити про те, що ця модель має бути поза рамками Є С, тому що там потрібна Туреччина. Без Туреччини ми теж не впораємося. Тобто абсолютно інший підхід до безпеки має бути в Європі, якщо немає Сполучених Штатів. Ну, з іншого боку, ми прожили з американською моделлю безпеки вісімдесят років поспіль. Ніхто не виключає, що ми до неї ще повернемося, але на даний момент треба просто будувати абсолютно інші запобіжники, якщо ми хочемо вижити.